Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами розпочинаємо другу тему, яка називається Family Time підручника Imagine, другий клас, Imagine 2. І так, сьогодні у нас отже Unit 2, і ми з вами сьогодні розбираємо Lesson 1 Vocabulary. Ми з вами вчимо назви наших родичів рідних англійською мовою. І так, look at this picture, погляньте на цей малюнок, A family growing flowers. У нас родина вирощує квіти на цьому малюнку. Okay, so look and point. Подивись і покажи. So, how many people are in this family? Скільки людей у цій родині? One, two, three, four. We can see four people. Yes, четверо людей ми бачимо у цій родині. Four people. Так, і хто вони? So they are three children, це троє дітей, and mom, і мама. Good, so read and choose. Прочитай, обери. Then draw and color in your notebook. А потім намалюй і розфарбуй у своєму зошиті. This is my mom, dad, grandpa or grandma. Кого б ти хотів намалювати? Mom, матусю, dad, татка, grandpa, дідуся or grandma, бабусю. Намалюй когось із цих своїх рідних і розфарбуй у своєму зошиті. А ми переходимо до Lesson 1 Vocabulary. І так, listen and point. Послухай та покажи. Отже, це наше family tree, сімейне дерево. Починається воно згори і спускається вниз. Починається від дідуся і бабусі. Grandpa, grandma. Grandpa – дідусь, grandma – бабуся. Потім у нас ідуть dad, mom, uncle, aunt. Тато, мама, дядечко, тітонька. Baby – дитина, me – дитина, від якої йде розповідь, так? Я і cousin. Відповідно, що ця дівчинка двоюрідна для цього baby і для me, хлопчика, від якого йде розповідь. Good. Ну а що ж, зараз listen and point. Слухаймо і показуємо.
Grandpa, Grandma, Dad, Mum, Baby, me, Uncle, Aunt, Cousin.
And now listen and repeat. А зараз слухаймо і повторюємо. Це ми лише показували тільки що listen and point. А зараз ми будемо слухати і вчити, завчимо ці слова.
Grandpa, Grandpa, Grandma, Grandma, Dad, Dad, Mum, Mum, Baby, Baby, Me, Me, Uncle, Uncle, Aunt, Aunt, Cousin, Cousin.
Можемо попрацювати ще на Quizlet, аби вивчити, завчити слова.
Grandpa,
Grandpa – дідусь.
Grandma,
Grandma – бабуся.
Dad,
Dad – тато.
Mum,
Mom – мама.
Uncle,
Uncle – дядько.
Aunt,
Тітка. Ну, aunt тут вимова американська. Aunt – тітонька. Aunt, британці говорять.
Baby,
Baby – немовля.
Me,
Я, мене, мені. Cousin – двоюрідний брат або двоюрідна сестра. Cousin.
Cousin.
Good, well done. Завчили. See, point and say. Покажи та скажи. Отже, ми зараз будемо слухати назви різних членів нашої родини, так, і показувати на них.
Grandpa,
І можна далі продовжувати. Grandma. Dad. Mom. Baby. Me. Uncle. Aunt. Cousin. Good. Зверніть увагу на чудову родину. A family having fun in winter Ukraine. Чудова родина, яка розважається, ось бачите, в Україні, в нашій державі, так, взимку. Катаються. Good. That's all for today. Наразі це все. Окреме відео буде в окремому плейлисті огляд робочого зошита до цього підручника. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye, good luck. На все добре.